Це станція метро «Арсенальна». Вона найглибша в Європі. А це станція «Сирець». Вона відрізняється тим, що тут встановлені перші ескалатори вітчизняного виробництва.
Доброго ранку.
А це старший майстер ескалатору київського метрополітену Михайло Солов.
Старший мастер ескалаторів.
Як ви сьогодні зустріли ранок вдома?
Чудово. Почався з підйому, випили кофе і пішли на роботу.
Тим часом, поки пасажири користуються тихими ескалаторами, під землею робота кипить. На свою зміну Михайло заступає зранку о восьмій годині.
Тут як в печерах.
Суворо, стороннім вхід заборонено.
Зараз ми знаходимося в машинному залі ескалаторів.
Одяг мусить бути відповідним. І, звісно, каска. Ну, трошки великувато. Прийнявши зміну, пан Михайло проводить зовнішній огляд ескалатора.
Робочого гальма, редуктора головного привода, проводиться огляд електродвигуна. Ці ескалатори, які працюють, значить, на них зараз, е, ними зараз користуються пасажири.
Зараз ми знаходимося під ста п'ятнадцятитонним ескалатором, в якому майже п'ятсот сходинок і чотириста метрів тягових ланцюгів. Двигуни потужністю у сто шістдесят кіловат.
Проводиться огляд східців, проходження по, по холостій мітці, проводиться огляд проходження поручня.
Чим глибше ми спускалися, тим нижчою здавалася стеля. Ай! Машинний зал ескалаторів нагадує катакомби. Уважність перш за все, адже рівень небезпеки тут надвисокий, а запускається така машина однією кнопкою.
Гальма.
І так кожен ранок протягом шістнадцяти років. Ваші побажання нашим глядачам ранкового Espresso, як від працівника ескалаторної служби, що треба для того, щоб завжди тримати настрій, щоб бути бадьорим і щоб взагалі любити свою роботу?
Ну, для того, щоб любити свою роботу, потрібно, щоб ця робота подобалась.